Публіка, яка тут представлена, до ветеранів Великої Отечественної війни не мають жодного відношення. Вони не є ветеранами, вони примазуються. Більше того, тут
Всех уважаемых людей.
є люди, які, власне, пропагують антилюдські, антиукраїнські цінності, і ці люди не мають права навіть в'їзду в Україну. Наприклад, пан Ісакович Залєвський, який до ветеранів не має стосунку, тому що
Вы провокатор и сотрете свой рот.
Це ви провокатори, ви українофоби і
він народився
Провокатор самый
провокатори.
в
настоящий.
Ви шельмуєте українських героїв. Хто ви такі, щоб говорити, хто Україні герой, а хто ні?
1956 році. Ця людина шельмує Україну.
Это голословное
Хто ви такі, щоб взагалі нам
Ця людина
заявление.
розповідати це?
абсолютно порушує, власне, українські інтереси.
Голословное заявление. Его судить надо за это выступление сейчас же.
Ця людина абсолютно претензії має,
Жорж, присядь, будь ласка.
Кто вам дал право выступить здесь?
принципіальні претензії до України. А ти, старий кагебіст, заткнися.
Жорж, покажіть паспорт, скільки вам років.
Я не сын для тебя, я участник войны, сопляк.
Справа в тому, що цей махровий кагебіст,
Та мій дідо учасник
Я воевал ребенком.
В якому році він народився, учасник війни?
який рік народження?
Я тебе еще раз
Ветерани, хай покажуть свої
Який рік народження?
говорю, ты никто и ничто, и
Якого ви року
Який рік народження?
звать тебя никак.
народження, учасник
Уйди
Року
війни?
отсюда, урод политический.
народження? Наприклад, пан Ескін, який абсолютно ідіотичну ідею пропагує.
Панове журналісти, ви бачите, як представники невідомо якої нації, якої держави
Достатньо прочитати його
Провокаторы пришли сюда.
обзивають українців потворами.
інтернет-видання і будь-які інші видання.
Насправді вони є.
Насправді той же Ескін пропонує, щоб дати державну нагороду Сташинському, людині, яка вбила Бандеру, людині, яка засуджена німецьким судом до 8 років, людині, яка засуджена на такий малий термін, тільки
Кто вам дал право осуждать людей? Вы что, суд? Слушайте, без вас это все знаю. Пропагандист нацизма.
через те, що він, власне, на ці 8 років засуджений, які маскуються під типа ветеранів Великої Отечественної війни.
Дига, ти на...
Це брехня, подивіться на їхній вік.
Я бы вас попросил вызвать милицию, потому что он сорвет.
Від 50 років людям, і вони розказують, що вони якісь ветерани. Це ж маячня.
Я ребенком воевал!
Адміністрації, комітет государственної безопасности.
Воевал 1,5 года!
І, власне, ця вся публіка прийшла сьогодні в Чистий четвер, святий для українців, християн день, прийшла сюди плюнути українцям в душу.
Подготовленный агитатор, провокатор.
Оця публіка.
Да ты не украинец, никакого отношения к Украине не имеешь.
Ну, це
Ты ставленник оттуда, вот с запада.
Та ви ставленники, ви ставленники.
Пропагандист.
Насправді, мета цієї всієї провокації – прислужитися кремлівському режиму. Тому що на сьогодні прийшло
Провокатор, лжец, демагог.
замовлення, політичне замовлення з Кремля. І це політичне замовлення з Кремля, всі ці Януковичі і оця публіка абсолютно нешанована, абсолютно нікчемна, яка має хамство приїхати в Україну і нам, українцям, розказувати, як нам жити.
Это еще одна ложь твоя. И близко ничего этого нет. Ганьба! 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 Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой!
Бандера наш герой! Зайди! Геть! Зайди! Геть! Зайди! Геть!
Будут основанием для уголовного преследования этих нацистов.
Який приїхав сюди для того, щоб влаштувати
Современные нацисты.
Жоржа Дигаса до суду! Жоржа Дигаса до суду!
Кто ты такой вообще?
Жоржа Дигаса до суду!
Провокатор! Провокатор! Ты пришел оскорблять старых людей!
Жоржа Дигаса до суду! Жоржа Дигаса до суду!
Кто вас приглашал?
Ми на своїй
Ти розстрілював українців!
Ты ничего не знаешь!
Ти розстрілював українців!
Ми на своїй землі, а ти
Вы зомбированы!
Ти розстрілював українців!
представник окупаційної адміністрації.
Розстрілював українців!
Вы не украинцы!
Героям слава!
Вы провокаторы!
Героям слава!
Слава нації!
Наследники нацистов!
Собі квиток купити!
Вы за бабки это делаете!
Я за стипендію квиток собі куплю!
Ні, це ви за гроші!
Я віддам свої кошти!
Це ви за гроші!
Залевського в Польщу! Залевського в Польщу! Залевського в Польщу!
Ця товариство, цей іудушка ховається під сутаною, а насправді це є шовініст вищої проби.
Слушай, не оскорбляй людей!
Геть додому!
Геть додому! Геть додому! Геть додому!
Негодяй!
Я українець, я народився в Києві, а ти хто?
Приїхали сюди КГБісти, польські шовіністи,
А я где
Ти хто? А ти
ізраїльські шовіністи.
народился?
стріляв в спини українцям!
А я где народился?
Ти українцям в спини стріляв!
Ты знаешь? С кем вы воюете? С кем вы воюете? С кем вы воюете?
Боїшся того, що ти причетний до геноциду.
Да я ничего не боюсь, я чистый, честный человек по сравнению с тобой.
Дигаса до суду!
Геть окупантів з України! Геть окупантів з України! Геть окупантів з України!
Шановне товариство, от я прошу уваги, сьогодні об'єдналися такі, здавалося б, різні люди. КГБісти, католицькі священники, так звані, насправді шовіністи польські, ізраїльські ультраправі активісти. Вони всі об'єдналися проти України. Дивним чином їх всіх проти України об'єднує ненависть до української нації. А Бандера – це наш герой.
Ложь это! Наша уважение!
Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой!
Для необандеровцев герой!
Бандера наш герой! Бандера наш герой!
Необандеровцы, необандеровцы!
Бандера наш герой!
Ви не маєте права говорити від ветеранів.
Українці боролись за свою незалежність, боролись проти кагебістів, боролися проти католиків, поляків.
Ты за кого боролся?
Мій дід
Наші діди і батьки
Ты недавно
воював, ти
боролися.
появился на свет, ты ничего не знаешь, ты
помовчи. І в мене питання,
А ви кегебісти,
морального права не имеешь.
хто ви такі?
стріляли в спину!
Клеветами, клеветой занимаетесь.
Ви, кегебісти, стріляли в
Розстріляв!
Ты сколько получил за эту провокацию?
спину! Ви своїм в спину стріляли, кегебісти!
Сколько получил за эту провокацию?
Да ти скільки отримав за ці провокації?
Еще раз, сколько получил? Сколько
Я маю в тюрмі
КГБ!
заплатили вам?
сидіти! Ганьба! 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 Зрадник! Я розумію цих людей!
Уголовник, уголовник!
Вони українофоби!
Провокатор, лжец!
Польська армія Крайова, окупанти України! Польська армія Крайова, окупанти України! Українофоби, персона нон грата! Українофоби, персона нон грата! Українофобів до суду! Українофобів до суду! Українофобів до
Розказувати, як нам жити. Хами мають іти додому. Хами додому!
Хами додому! Хами додому! Хами додому!
Да, моя банда, це українці, нас багато.
Чому ви підтримуєте українофоба і провокацію?
Да ты какой украинец, как я папа Римский.
Кегебістам слова не давали. Кегебісти. Сталінський режим, нацистський режим.
А при чем тут КГБ? А при чем? А ты бандеровец!
Я бандерівець!
И гордись этим!
Я бандерівець!
Тебя за это посадят!
Ми бандерівці! Ми бандерівці! Ми бандерівці! Бандера наш герой!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!